Всіх вітаю на своєму каналі у новому відео. Я сьогодні на ярмарку, далеко від дому, їхала довше, ніж годину часу. А це такий івент-центр великий. Тут гарно дуже, я зараз вам все покажу. Але вирішила спробувати трішки подалі від дому від'їжджати і дивитися, чи будуть вони кращими, ці ярмарки, ближче до великих міст, чи ні. Отож, маю трішки ще час до початку і покажу вам, як тут.
Несе Галя воду.
Мій столик, як завжди, з нашим українським прапором. Нагадуємо всім, що війна в Україні триває і, е, придбавши вироби мої, тим самим допомагають донатити на потреби Зе Се У. Ось таке приміщення. Дуже люстра гарна. Там є сцена, там є навіть такий е, dance pole. Зараз я так швиденько пройдусь. Тут в одної жіночки помітила, є річ схожа на нашу вишиванку, але дуже такий неякісний матеріал. Поліестер. От показую вам. Тут таких три, три рівні. Я на найвищому, далі там і внизу, де танцювальна частина, напевно.
От я тут підійшла ближче до сцени і покажу з цього ракурсу. Це вперше я на такій ярмарці, де люди, щоб сюди потрапити, ті, котрі прийдуть купувати, повинні заплатити за вхід три долари. Ще такого ніде не бачила, не чула, але кажуть, що це вдалий ярмарок і завжди багато людей. Різьба по дереву.
Somebody's talented.
Yeah.
To us, go ahead.
Тут мій столик. Ще маю кілька хвилин до початку. Поки поп'ю чай і сподіваюся, як завжди, на вдалий день. А вам приємного перегляду. Повернулася з магазину T J.Maxx, покажу невеличкі покупочки. Взяла от таку коробку з восьми штук мила. Австралійське ботанічне мило, козяче молоко і олія соєвих бобів. Без парабенів, не тестоване на тваринах. Коштувало десять доларів. Сьогодні взяла цю велику пачку за чотири п'ятдесят. Дуже вигідно. І, до речі, дуже приємний запах, такий, знаєте, свіжості запах після вмивання цим милом. Також шукаю за новими такими тряпчаними кедами. Ось такі взяла собі в T J.Maxx фірми Tommy Bahama.
двадцять доларів. Memory foam, тобто дуже зручно на стопу. Не знаю, в магазині було мені дуже в них зручно. Вони не чисто такі білі, такі молочні. Дуже комфортно тут. Надіюся, що літо хоча б мені прослужить, тому що я шукаю саме за такими. Бо я мала схожі, виходила десь роки три чи чотири, і вони вже просто всі розвалились після стільки прання і <laughs> користування. Так що сьогодні мені сподобались такі. От так кеди на мені виглядають. Вони дуже легенькі, м'ягенькі. Я задоволена покупкою. Ще мене чекають посилочки, то зараз зробимо розпакування. І так, приступаю. Ага. Це я замовляла чорне полотно для вишивання, тому що в мене вже закінчується. І от я собі такий шматок тільки замовила. Здається, сорок на сорок. На пробу. Продовжуємо далі. Скоріше за все, все для мого рукоділля, але я, чесно, вже навіть і не пам'ятаю, тому що замовляю часто різні дрібнички. Так, це мої оправи для браслетиків. Чорні, тому що в мене замовлення лежать вже вишиті, але хочуть на чорних основах. І такий темний метал.
От так вони виглядають. Зручно, легенько їх одягати на руку. Наступна коробочка. Щось не бачу, де тут. Хм. Ще браслетики. А, тут тільки чорні. Тому що я помітила, що більшість хочуть чорних і на чорному полотні. Тому я і замовила чорні основи і чорні браслетики. Так виглядають готові браслетики. Чорна основа, на чорному полотні червоні троянди. І от показую, як я їх, на хто замовляв, як я їх оформляю в такі коробочки, кладу браслетик, щоб гарно людині вручити. І зверху от такий ажур йде і стрічка. Вже не в якомусь мішечку чи що, а оригінально і простенько. Зав'язую бантик і готово.
От такі браслетики запаковані в такому вигляді, підуть до своїх власниць. На сьогодні буду з вами прощатися. Всім вдячна за перегляд і до наступної зустрічі!